Яка заявляє, що е, керівник даної організації, в тому в даному випадку я, є рейдером будівельної мафії, виконує чиєсь там замовлення публічно на телекамери. Я вважаю і ще раз прошу суд до, е, про клопотання стосовно того, щоб пан Марцінків надав ґрунтовні докази своїх слів, тому що це справа не тільки особистої чесності і гідності, а справа взагалі публічна і, і напевно, в багатьох громадян виникає просте елементарне запитання, чи відповідають слова міського голови дійсності. В даному випадку ми свою діяльність ведемо півтора року публічно, в всіх процесах, в тому числі на офіційних сторінках наших. Якщо людина, в даному випадку міський голова, так висловлюється, то я дуже прошу і вимагаю, щоб його позивачі, представники, і він сам з'явився тут, на цьому місці, і підтвердив або спростував свої слова. І нада- якщо не спростував, надав ґрунтовні докази своїх слів. Дякую.